Пропавші, щоб милостивий Господь допоміг віднайти за воїнів, які в полоні перебувають, щоб Господь дав їм сили перетерпіти всі страждання. Бо, як ми бачимо, як обходяться із нашими воїнами, котрі попадають у полон, знущаються над ними, їсти не дають. Як один воїн розповідав, що у нього маленька дитина, залишилась дружина, то тричі виводили його, щоб розстріляти, бо сказали до нього так: кого ти хочеш, щоб ми розстріляли? Показують, того ми розстріляємо, а тобі збережемо життя. А він і каже, тут є хлопці, які не мають дружин, які не мають дітей. Хай вони живуть, розстріляйте мене замість них. Тому що в мене вже є дружина, в мене є дитина, є після кого, після себе що залишити, а в них немає. Я прошу вас, не розстрілюйте їх. То в нього було поранення на плечах, то вони, каже, руками роздирали мою шкіру, так знущалися, показував цю рану, яка на спині в нього. На жаль, бачите, ті звірі не мають жалості до нікого, так робити не можна, бо і в Другу світову війну так не робилося, як зараз вони роблять із нашими воїнами. Час є дуже непростий.